Ти відкупив нас від гріха, ти дав надію і любов, серця холодні запалив, наш Бог ласкавий. Перед тобою, цар життя, ми у покорі стоїмо, хвалу складаємо тобі, співаєм славу. Слава тобі, святий Боже, велич усі покоління, милість твоя неосяжна, слава тобі, хваління, слава тобі, святий Боже, велич усі покоління, милість твоя неосяжна, слава тобі, хваління. Ти силу смерті подолав, розвіяв сумніви і страх, у серці храм свій збудував і дав нам сина. Тепер ми славим, Боже наш, тебе всім серцем і життям, хай пісні радості твоя до тебе линуть. Слава тобі, святий Боже, велич усі покоління, милість твоя неосяжна, слава тобі, хваління, слава тобі, святий Боже, велич усі покоління, милість твоя неосяжна, слава тобі, хваління. Така безмежна і свята твоя любов живе в серцях, її прославити уста і серце хоче. Ми Поклоняємось Тобі у простоті наших сердець, Тобі підносимо хвалу, Небесний Отче. Слава Тобі, святий Боже, велич усі покоління, милість Твоя неосяжна, слава Тобі, хваління, слава Тобі, святий Боже, велич усі покоління, милість Твоя неосяжна, слава Тобі, хваління. Слава Тобі, хваління.
Вітаю, дорога церква, у цей вечірній час. Сьогодні хочу разом з вами пороздумувати над однією історією, яка записана в Старому Заповіті. Це книга Повторення закону, 30 розділ, будемо читати декілька віршів. Але перед тим контекст історії. Єгиптяни, вони відпустили єврейський народ. Фараон за ними гнався. Було море, були чудеса, був вогняний стовп уночі, хмара вдень, була мана небесна, багато-багато-багато різних речей відбулося з євреями. І ми знаємо, що дуже багато різних моментів, коли вони роптали, нарікали на Бога, на Мойсея, їм хотілося вернутися десь назад, туди, тому що там цибуля, там м'ясо, там ще щось. Вони згадували різні речі, хоча насправді їм там було ж погано, вони ж були рабами. Вони будували, вони робили безплатно, більше того, вони над ними знущалися, їм казали збирати солому для того, щоб вони могли робити ту цеглу. Власне, життя їхнє було не солодке. І ось Бог, бачивши їхній зойк, їхній крик, він вирішує в певний момент звільнити їх із рабства. І посилає для того Мойсея і Аарона. І ми знаємо, що практично ніхто не війшов в землю обітовану із тих, хто вийшов в цей момент. Як ви думаєте, чому? Чому так відбулося? Можливо, тому що вони заблукали, хтось каже, бо вони були десь неслухняні, а хтось притримується думки, що потрібно нове покоління, яке по-іншому буде думати, не буде зважати те, що було колись. Не знаю, що із цього правда, але точно їхній непослух, їхнє роптання призвело до того, що вони не війшли в землю обітовану. І ось в 30 розділі ми читаємо в 15 вірші наступне. «Вважай, я кладу сьогодні перед тобою життя і добро, смерть і зло.
19. Я закликаю сьогодні за свідків небо і землю. Я поклав перед вами життя і смерть, благословення і прокляття. Тож обери життя, щоб жити тобі і твоїм нащадкам. Ось такий вибір пропонує Бог. Здається, вибір очевидний. Хіба є хтось із слухачів взагалі на цій планеті Земля, який свідомо обере смерть, свідомо обере прокляття? Таких людей точно немає, не хіба що десь вони в психушці. Але точно здорових людей немає, які оберуть для себе щось лихе. Кожен із нас обере добро, кожен із нас обере благословіння. Це очевидно. Але питання в тому, чому ж всі люди не такі ж благословенні? Чому ж всі люди не живуть у добрі? Чому є горе, якісь питання, над якими потрібно працювати і які нас гнітять? Відповідь дуже проста. Відповідь проста. Проста вона тому, що мало декламувати, мало говорити про це, мало устами про це визнавати або хотіти цього. Наші щоденні вибори, вони призводять до певних наслідків. Вони призводять до того, чи ми маємо це благословіння чи ні. В що ми вкладаємо свій час, що ми вкладаємо свій ресурс, як ми реагуємо на спокуси, як ми реагуємо на випробування, чи ми залишаємося вірними в малому, чи ми залишаємося вірними у великому, чи ми падаємо там, де не мали би впасти. Це все маленькі вибори. І ось ці маленькі вибори, які ми робимо протягом життя, так само, як у житті єврейського народу, крок за кроком, вибір за вибором, призводить до того, що вони не входять в землю обітовану. Але кожен із них обрав би життя, кожен із них обрав би благословіння. Але так не сталося. І ось Бог знову ж таки звертається до них. Обирай, обирай, обирайте і ми, обираємо і ми, обираю і я. Щодня. Сьогодні день вже завершився. Ми зробили якісь певні вибори. Вони будуть мати вплив на наше життя, так чи інакше. І завтра знову буде день, і знов вибори, і знов рішення, які ми будемо приймати. Мало декламувати. Потрібно жити і брати це у своє серце, у своє життя, бути вольовою людиною для того, щоб обирати життя і благословіння. Або хоче його нам дати. Він, власне, про це й говорить. Ось перед вами одне і друге, але я, як Бог, вам рекомендую, обери життя, обирай. Він хоче, щоб ми це обрали, і він за це бореться. Отож, будемо молитися, будемо славити нашого Бога за сьогоднішній прожитий день. Амінь.